Опівніч в Україні. Час підбивати підсумки доби. З вами Лілія Налягака. сто сім ворожих атак по всій лінії фронту за добу. сорок сім разів окупанти гатили на Покровському напрямку, тридцять три на Лиманському та Новопавлівському, одинадцять штурмів фіксують поблизу Торецька та Диліївки. Загарбники тиснуть біля Часового Яру та в бік Білої гори. Намагаються посунути лінію оборони і на Куп'янському відтинку, поблизу населених пунктів Степова Новоселівка та Нова Кругляківка. На Харківщині триває два боєзіткнення неподалік Глибокого та Красного Першого. Вражено понад третину стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування ер еф на суму у сім мільярдів доларів. Нагадаю, ес бе у провела унікальну масштабну спецоперацію під кодовою назвою «Павутина». Вдалося знищити розвідувальний літак А п'ятдесят, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три. Вперше українські дрони завдали удару по території Сибіру. Готували спецоперацію понад півтора року. Служба безпеки спершу переправила в Росію еф пі ві-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території ер еф безпілотники заховали під покрівлю цих тимчасових хатинок, розміщених уже на вантажних авто. У потрібну мить дахи дистанційно відкрили, та камікадзе вилетіли на російські бомбардувальники. Як пишуть російські ЗМІ, одна з вантажівок, запакована дронами, так і не доїхала до точки призначення в Амурській області. Вона раптово вибухнула. Джерела в ес бе у підкреслюють, люди, які брали участь у цій історичній спецоперації, уже давно перебувають в Україні. Контролював її проведення особисто президент України Володимир Зеленський, а реалізовував задум голова ес бе у Василь Малюк разом з колективом української спецслужби. У Міноборони ер еф заявили, всі терористичні атаки на військові аеродроми були відбиті. Ринок нафти знову в центрі геополітичної гри. Саудівська Аравія, Росія та ще шість країн ОПЕК плюс несподівано оголосили про збільшення видобутку нафти всупереч попереднім обіцянкам та попри опір окремих членів. Що це означає для Європи і світу та як реагують у Білому домі, розповість Софія Желінська.
чотириста одинадцять тисяч барелів щоденно. Саме настільки країни ОПЕК плюс збільшили видобуток нафти вже в липні. Це вже третє поспіль підвищення. Аналітики називають його безпрецедентним, адже ще торік група домовлялася про скорочення. Мета була одна – тримати ціни на нафту високо. Зараз усе навпаки.
ОПЕК плюс завдала удару тричі. Цільовий показник видобутку на травень був попередженням, червень – підтвердженням, а липень – попереджувальним пострілом.
Ще один мотив – внутрішні конфлікти в самому ОПЕК плюс. Саудівська Аравія хоче покарати країни, які не дотримуються квот. Передусім Казахстан. Його міністр енергетики Ерлан Екедженов уже заявив, видобуток не зменшуватимуть.
Саудівська Аравія розгнівана на Казахстан. Його вважають одним із найбільших відсталих, котрий виробляв на триста тисяч барелів на день більше, ніж його квота.
Цікаво, що саме Росія була проти цього рішення, але її позицію проігнорували. У Центрі протидії дезінформації передають, у Кремлі через падіння нафтових доходів посутньо недофінансували науку, промисловість та інновації.
Мінус понад мільярд доларів на розвиток промисловості, мінус приблизно двісті сорок мільйонів доларів на науку. Програми з авіабудування, спрямовані на заміщення західних літаків, урізають на двадцять відсотків. Менше грошей отримує й суднобудування, й енергетика. Під ніж ідуть держпрограми, на які Кремль покладав амбітні сподівання.
Уже зараз прибуток Роснафти обвалився майже на шістдесят відсотків. Це найгірший показник за останні роки. Санкції, зниження попиту, падіння цін і зміцнення рубля. Усі ці чинники разом знищують фінансову стійкість російського енергетичного гіганта. У першому кварталі компанія залучила рекордний трильйон рублів боргу, щоб звести кінці з кінцями.
Зміцнення рубля та падіння цін на нафту мали історичний стримувальний вплив на фінансові показники Роснафти, зазначають аналітики Альфа-банку.
У квітні нафта ненадовго впала майже до чотирирічного мінімуму – менше ніж шістдесят доларів за барель. Причина – несподіване рішення ОПЕК плюс збільшити видобуток утричі, перевищивши попередні плани. Але експерти застерігають, якщо пропозиції зростатимуть, ціни можуть знижуватися і надалі, аж до п'ятдесяти п'яти доларів за барель до кінця літа.
Міжнародний валютний фонд оцінює, що Саудівській Аравії потрібно, щоб ціна була вища за дев'яносто доларів, аби покрити великі державні витрати.
Тим часом у С Ш А готуються до рішучих дій. У Конгресі пропонують ввести мита у п'ятсот відсотків на імпорт з країн, які продовжують купувати російську нафту, бензин чи нафтохімію. Під ударом передусім Індія та Китай. Сенатор-демократ Річард Блюменталь заявив це під час прес-конференції в Києві і наголосив, що європейські союзники теж підтримують.
The support we've received from our European allies. They are heroes.
Вони герої, тому що вони сказали вперед ухвалюйте закон про санкції, навіть якщо вони продовжують імпортувати певну частку від загального обсягу, можливо, десять-чотирнадцять відсотків.
Because they have said, go for it. Do the sanctions bill, even though they continue to import some fraction of their total, maybe ten, fourteen percent.
І як сказав сенатор Грем, ми будемо спілкуватися з цими союзниками.
And as Senator Graham said, we'll be discussing with those allies.
Звідси ми вирушаємо до Парижа, щоб поговорити з тамтешнім вищим керівництвом.
We're headed to Paris from here to talk to the top leadership there.
Але це має бути єдиний підхід.
Нафта – це більше, ніж сировина, це важіль. І доки Саудівська Аравія грає на боці Вашингтона, Москва втрачає навіть у тих клубах, які колись сама формувала. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Швеція посилює контроль за російським тіньовим флотом. З першого липня шведська берегова охорона зможе вимагати інформацію про страхування навіть від кораблів, які просто прямують морською територією країни. Раніше перевіряли лише ті, що заходили в порти. Прем'єр Ульф Крістерсон пояснив рішення проблематичними подіями у Балтійському морі. За його словами, треба не тільки сподіватися на краще, а й готуватися до найгіршого. Росія використовує тіньовий флот для транспортування нафти, газу та вкраденого українського зерна. Нещодавно одне з таких суден помітили під час підозрілих маневрів поблизу кабелю електропередачі між Польщею та Швецією. У Німеччині знову заговорили про конфіскацію російських активів. Керівник апарату канцлера Торстен Фрай вважає, що Захід має переглянути це питання через відмову Москви від миру. За словами високопосадовця, почуття справедливості підказує, що конфіскація заморожених російських коштів необхідна, зважаючи на збитки і страждання, які Росія завдає Україні, особливо на тлі найсильніших бомбардувань з початку війни. Після початку повномасштабної війни С Ш А та союзники заморозили близько трьохсот мільярдів доларів російських активів. Європейські лідери хочуть використати ці кошти для відновлення України, але досі шукають спосіб уникнути юридичних проблем. На одному з покинутих островів Курильського архіпелагу справжня наукова сенсація. Супутникові знімки виявили старий радянський секрет – вулкан Заварицького, який, імовірно, спричинив глобальне похолодання тисяча вісімсот тридцять першого року. Тодішнє виверження знизило температуру на планеті майже на один градус, але його джерело залишається невідомим понад сто дев'яносто років. Сьогодні Сімушир безлюдний, без системи сейсмоконтролю і належної уваги. Науковці б'ють на сполох, якщо вулкан знову активізується, світ може дізнатися про це занадто пізно, і шансів уникнути наслідків майже не залишиться.
Уранці третього червня в небі над Україною можна буде побачити рідкісний парад планет. В одну лінію вишикуються Меркурій, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Тобто одразу шість планет сонячної системи. Найкраще це унікальне явище буде видно жителям північної півкулі. Парад можна буде спостерігати приблизно за сорок п'ять-шістдесят хвилин до сходу сонця. Це чудова нагода побачити справжнє космічне диво. Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.
Ми боремося за країну рівних можливостей.